Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. У нас сьогодні вже, якщо я не помиляюся, шосте, шосте жовтня, у нас ідуть дощі. Звичайно, фермери цим дощикам задоволені, що значить щось посіють і щось є надія на врожай. Прикро, звичайно, що ці дощики не випали ран-, раніше, і у нас мали бути, мав бути ріпак, і напевне, що його не буде. Але я зараз не про це. Знову в коментарях багато трошки звинувачень, що я не так роблю, що я лишні рухи роблю, що я неправильно роблю. Ну, багато таких. Я, звичайно, не закликаю робити так, як я. Я просто показую, як я роблю. І я завжди кажу, хто хоче, робіть так я, а хто не хоче, не робіть, або робіть у сто раз краще. Я роблю так і, звичайно, сьогодні я хочу проговорити про матки, які я сказав, що я її буду вибраковувати, і мені посипалось, що ти там бракуєш, типа безтолковий чи як там. Звичайно, я не все встигаю так, як воно має бути, бо я бджоляр вихідного дня, ходжу на роботу і тільки де може можливість до роботи, де є можливість після роботи трошки попрацювати. І особливо вихідний день, як сьогодні, в неділю. Звичайно, не спору, є багато помилок, є багато недопрацьовок, є багато в голові і експериментів, і ідей, но просто їх не встигаю. Можливо, коли буду тільки на пасіці, ці ідеї втілю в життя. Но ми зараз говоримо про вибраковку маток, які, як я і по яких критеріях я користуюсь і вибраковую. Це, звичайно, дякувати підписнику, який вже став моїм хорошим товаришем. Ми спілкуємося, і він мене натолкнув на таку ідею, як жорстка вибраковка. Зараз на даний момент і зараз на першому місці у мене стоїть миролюбність. У мене був такий рік, що навіть горобці не літали, з хати неможливо було вийти. Е, якщо качаєш мед, то Тиждень кругом хати, ніде, тільки забіг і вибіг. Ну, поступова вибраковка, вибраковка, і вже перший рік, де я можу ходити собі навіть по пасіці. Ну, де ще є, звісно, ще треба, я думаю, рік-два і буде все супер. Друге місце – це рійливість. Звичайно, фізіологічно найсильніша матка – це ройова. Але давайте я користуюсь таким, своєю думкою. Наприклад, ройова. І в мене виведена штучно, вона слабша за ройову. Но вона не прийшла в ройовий стан і, допустим, принесла там сорок-п'ятдесят кілограм меду. Хай тридцять. Е, ройова матка, яка зроїлася, це сім'я, якщо по якійсь причині ще й бистро матка облетиться, то може там якийсь магазинчик ще щось дати якогось товарного меду. А то було б добре, щоб ще й сама собі принесла. Так що є у мене на пасіці зараз може одна чи дві, якщо я не помиляюсь, дві матки ройові. Всі ройові матки я давлю. Так що той, хто каже, що там що ти та давиш, бо я їх давлю, так я рішив. На третьому місці в мене медопродуктивність. Звичайно, якщо сім'я і миролюбива, і нерійлива, і вона по якійсь причині не принесла меду, звичайно, вона буде, така сім'я, вибракована, і матка буде задавлена. Далі в мене йде зимівля. Ну, про зимівлю можна дуже багато говорити. Як вони збираються в клуб, як зимують, як, чи вони спроможні зимувати на соняшниковому меді, чи, чи вони не опоносюються. Ну, про зимівлю можна, звичайно, якщо сім'я хорошо перезимувала, це, це вже її великий плюс. І особливо дивлюся на ті сім'ї, які будуть материнками. Слідуючий момент, по чому я вибраковую, це стійкість до хвор-, до хвороб. От одна із причин, чому я відказався від карніки, час від часу е, були проблеми з розплодом, з розплодом, хвороби розплоду. Це якщо сім'ї, особливо це чому я й перейшов на українську степову, це сильна по гігієні, хорошо прополюсує гніздо і хвороб, хвороб у неї менше. І по таких теж причинах ми, якщо якась сім'я, чи, допустимо, я материнка виводив від неї маток, і десь якась сім'я захворіла, я більше від неї маток не вивожу.
Слідуючий критерій, який я бракую матки і вибираю материнки, це орган... ограничення гніз... ну, матки при яйцекладці. Другі кажуть, що це хорошо, якщо бджоли не ограничують. Я рахую, що от чому. От, наприклад, береш багатокорпусний, особливо восьмирамочний рут. Коли качаєш, дивишся вверху, рамка з розплоду, внизу рамка з розплодом, там рамка з розплодом. І це от такий критерій, я таку матку теж вибраковую. Чому? Звичайно, вони, якщо не використовуєш решітки, матка йде вгору. І коли починається взяток, вони поступово-поступово її видавлюють в самий низ. Оце хороша якість бджіл. І мені найбільш так подобається, що вони мають її стиснути. І якщо жорсткою вибраковкою можна цього добитися і не використовувати роздільну рішотку, бо бджоли самі матку стиснять донизу. Якщо вона кидає по всьому чотири корпуси і в кожному корпусі розплід, така матка теж буде вибракована. Слідуще, по чому я вибраковую матки, це ранній розплід, особливо якщо він появляється в січні і в началі лютого. Правильно має появлятися розплід, коли починається принос пилку. От тоді це матка, матки і бджоли в ідеалі. Якщо, бо часто, ну це моя думка, якщо вона в січні починає сіяти, вони і зношуються. І ці бджоли, які починають, починають сіяти, е, тобто розплід вигодовувати в січні, в началі лютого, вони до акації не доживають. А якщо матка починає сіяти в кінці лютого, началі березня, то ці бджоли ще можуть взяти участь у медозборі з акації. От якщо ранній розплід, я теж таких маток бракую. Слідуюче теж, по якій критерії я бракую, це пізній розплід. Якщо є пізній розплід, ну, причин пізнього розплоду багато. Саме перше це закліщованість. Ну, тут можна про це говорити багато. По якійсь причині поміняли матку, тиха зміна, допустимо, вона облетілася у вересні, то, звичайно, в неї буде пізній розплід. Це, це виключення. Якщо вона, допустимо, навіть молоду поміняли там літом, і якщо вона в жовтні в неї є яйце і розплід, звичайно, якщо є, то ще й осінню вона піде під заміну, а ні, то вона піде під карандаш, і обов'язково така матка буде замінена ще, бажано ще замінено, щоб вона ще й не дала трутня. Або від неї треба вирізати трутень. Ну це, це коли ти вдома сидиш і май, сидиш на пасіці. Слідуючий, по якому я планую, звичайно, ще в мене все не виходить, оце я сказав основні. Ну є ще такі, які вже далі, коли ти займаєшся вже поринув з головою в цю селекцію, то можна ще такий, мені не подобається, коли є хоча б якийсь узяток і матка сіє від бруска до бруска, коли немає вінця. Я теж планую, ще не я їх ще не бракую, але планую такі матки бракувати. Має бути вінець. Звичайно, коли нема такий легесенький розпліт, якраз їм, тобто не розпліт, а принос, то тоді матка може сіяти. І є такі в мене, тож сіють від бруска до бруска. Ну, коли є якийсь принос, має бути вінець. Бо якщо по якійсь причині потім, чи, чи пішов без взяток, чи пішли якісь затяжні дощі, і матка, ти відкачав, відкачав, а вінця нема. І тоді приходиться голодувати. Ну, це вже таке, це, це можна сказати, такі допоміжні функції, які я собі хочу, щоб яка, які в мене були бджоли. Особливо подобається, коли, як українська степова, коли робить підковку. Собі підковочка така невеличка, вінець і там розпліт. Це все, все чудово. Ну, таких ще функцій є багато. Це як усидчивість на рамках. Коли ти ставиш рамку, вони поплили і сплили з рамки. Це теж можна враховувати таке. Ну, я думаю, що воно на медозбір не впливає. Потім далі сильні селекціонери стараються, якщо є жовтизна, колір бджоли має бути там, якщо українська степова, вона має бути сіренька. Ну, ми знаємо, що в нас в Україні вінігрет і трутній дуже важко, дуже важко, щоб було чисто. Колір потім такий, не люблю дуже, взагалі, допустим, щоб знав, що дуже важко приділити, яка сім'я краде, зразу би її давив би, я думаю, що ті, що склонні до воровства. Ну, поступово у мене українська степова, вона не склонна до воровства. І там, і чи склонна вона до воровства, чи ще такі функції є, чи вона, бо буває сім'ї, які, я пам'ятаю, на, на сім'ю напали, там просто, може, пів сім'ї перебили, але вона захистилася. Було у мене таке теж, чи спроможна, теж можна такі функції, якщо сім'я не спроможна захищатися і в неї залітає все, що, що туди йде, то, я думаю, теж такі. Ну, це так. Ось так, друзі. І я по цим критеріям вибираю собі материнку. І якщо вона відповідає оцим пунктам, які я перечислив, я виводю від них, від неї одну прививочку і буду спостерігати за її дочками. Якщо її дочки відповідають її, то потім вже можна робити вже масу, масову прививку і такі, і такі бджоли будуть задовольняти тебе. Так що я роблю так, і не треба судити, кожен робить краще. І я думаю, якщо ми кожен, звичайно, зайнявся такою жорсткою вибраковкою, ми можемо самі в себе на пасіці добитися тих бджіл, які вам треба. І я вам всім бажаю мати тих бджіл, які вас будуть удовлетворяти, які вам принесуть багато меду, які будуть чудово зимувати, які не будуть роїтися. Ось так. Добре, хай вам всім щастить. До побачення.